СБУ спалила нафтобазу в Ростовській області, а на об'єкті зберігалися різні марки бензину та дизельного палива, яким заправляли військові машини. Нафтобаза в Ростовській області РФ спалахнула вночі через удар безпілотника СБУ. Місцеві мешканці почули вибухи, після якого почалася сильна пожежа. Для її гасіння, до речі, задіяли майже півсотні людей і 14 одиниць техніки. Стверджується, що на об'єкті зберігалися різні марки бензину і дизельного палива, яким заправляли, до речі, танки Російської Федерації. Ну, таким чином, дрони СБУ продовжують запроваджувати такі точкові економічні санкції проти енергетичного комплексу Росії, який працює на війну в Україні. І вже понад три десятки успішних ударів по російських нафтобазах, які значно скоротили нафтопереробку і доходи Росії. Ну а Буданов оцінив загрозу наступу Росії з півночі. Ситуація з атаками Росії на Україну з півночі загострюється. Про це сказав керівник Головного управління розвідки у Міноборони України Кирило Буданов. На запитання, йдеться про саме Сумський там чи Чернігівський напрямок, керівник ГУР відповів: якщо я почну відповідати на це запитання, ми з вами ще спровокуємо паніку. Також хороших новин в Буданова в цьому році не буде, так повідомив очільник ГУР. В додаток до цього Буданов заявив про замах на Путіна. У багатьох росіян існує страх втратити Володимира Путіна, бо він є для них гарантом їхньої життєвої стабільності, зазначив керівник ГУР. Але спроби замаху на Путіна були, але, як ми бачимо з вами, невдалі. Але війна починає дратувати росіян. Розпочата Росією війна проти України стає фактором роздратування у регіонах РФ. Інформація про бойові дії, яку транслює внутрішня пропаганда, дедалі частіше викликає у російського населення втому і невдоволення. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. І однією з причин таких змін є невідповідність поширюваної режимом інформації з реальним становищем. Також рівень втрат під час війни приховувати все важче, а ресурси для ведення бойових дій вичерпуються, про що, зокрема, свідчить просто активна підготовка Москви до рекордного в своїй історії підвищення податків. Зазначається, що окреме місце посідає також підтримка інвалідів, кількість яких постійно зростає через війну проти України.
Також Збройні сили України вибили ворога з села на Харківщині. Українські військові звільнили прикордонне село Сотницький Козачок у Харківській області і зачистили населений пункт від присутності диверсійно-розвідувальних груп. Про це повідомляє проект Deep State. Зазначається, що Сотницький Козачок знаходиться на кордоні з Білгородською областю РФ. А також Американський інститут вивчення війни повідомляє, що українські військові вже намагаються перехопити тактичну ініціативу і проводять обмежені контратаки на окремих ділянках фронту. Водночас, за оцінками американських і також європейських офіційних осіб, українські війська продовжуватимуть оборонятися протягом наступних 6 місяців і не зможуть провести широкомасштабну контрнаступальну операцію до кінця навіть 25-го року. Ну а тим часом Бельгія передасть Україні 30 винищувачів F-16, але є одне але. Бельгія передасть Україні 30 винищувачів, проте сам процес триватиме до кінця 28-го року. Україна має навіть графіки постачання цих літаків від країн-партнерів, але графіки є, на жаль, довготривалими. Раніше президент України Володимир Зеленський на саміті НАТО у Вашингтоні розповідав, що РФ має 300 винищувачів і Україні для того, щоб конкурувати з РФ у небі, потрібно щонайменше половина цієї кількості. Раніше ЗМІ повідомили, що Україна планує отримати від західних партнерів 6 літаків F-16 цього літа і загалом 20 винищувачів до кінця цього року. Так пише видання Bloomberg. А спеціалісти, які займаються цим питанням, також занепокоєні тим, що в Україні не вистачає злітно-посадкових смуг, а ті, що є, вразливі до російських атак. І ще цікава новина. Сьогодні вночі у повітряному просторі Білорусі вже вдруге за останні 2 дні зайшов дрон камікадзе типу «Шахед», запущений Росією, так повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». По тривозі на перехоплення було навіть піднято гелікоптер Мі-24 та винищувач Су-30. Далі «Шахед» увійшов у Вітебську область Білорусі і, ймовірно, долетів до Вітебська. Сумарно безпілотник пролетів над територією Білорусі понад 350 кілометрів. Що далі сталося з «Шахедом», невідомо.
І ще один приклад недієвості санкцій. Аналітики зазначають, що санкції, введені там США і Євросоюзом, все ж таки ускладнили розвиток російської оборонної промисловості на початку війни, але наразі Москва частково пом'якшила обмеження тактикою ухилення. Так, з початку року Російська Федерація навіть перевищила довоєнний рівень виробництва і запасів крилатих ракет. У 2023 році країна виробляла 6 ракет «Іскандер» на місяць і мала в резерві 50 одиниць, а з січня 2024 року в резерві є вже 200 одиниць таких ракет. Настільки ж значні і військові зусилля Росії і в танковому сегменті. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До побачення.